Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є прямокутний трикутник. Визначте об'єм цієї піраміди у сантиметрах кубічних, якщо площа її основи дорівнює 288 см. Підпишемо піраміду SABCD. І розпочинаємо з формули для знаходження об'єму цієї піраміди. 1 третя площі основи помножена на висоту. Площа основи 288 є. Потрібно знайти висоту. Діагональний переріз правильної чотирикутної піраміди. Правильна чотирикутна піраміда. Отже, в основі правильний чотирикутник, тобто квадрат. АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює АД. Діагональним перерізом є прямокутний трикутник. Діагональний переріз, отже, він проходить через діагональ основи САЦ. Ось це діагональний переріз. Є прямокутний трикутник. Кут А і С, кути при основі. СА і СЦ бічні ребра, вони рівні між собою, а тому трикутник рівнобедрений. І кут А і кут С вони не можуть бути по 90 градусів, бо сума кутів трикутника 180. Якщо вони будуть по 90, да, бо вони рівні, буде 180, на третій кут вже не вистачає. Отже, кут С буде 90 градусів. У нас відома площа основи, нам потрібно знайти висоту. Починаємо з того, що нам відомо. Площа основи 288. В основі квадрат, площа квадрата. Щоб знайти площу квадрата, потрібно сторону піднести до квадрату, а в квадраті. Ну або за нашим рисуночком напишемо, наприклад, АД квадрат. Тоді АД буде дорівнювати корінь з 288. 288 ділиться на 2, отримаємо 144. Добуваємо корінь із добутку, отже, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь із 144 – 12, і двійка під коренем залишається. Отже, сторона 12 корінь з 2. 12 корінь з 2. Для квадрата діагональ АС ми можемо знайти за формулою, де дорівнює А корінь з 2. Отже, АС дорівнює А корінь з 2. Тобто сторона АД, що множиться на корінь з 2. АД ми знайшли 12 корінь з 2 і помножити на корінь з 2. Корінь з 2 на корінь з 2 – 2, 2 множимо на 12 – 24. Отже, вся діагональ 24.
Точкою перетину діагоналі діляться навпіл, отже, ОС і АО будуть по 12. СО перпендикуляр, трикутник СОЦ прямокутний. З нього будемо знаходити висоту, але поки що відомий тільки один катет ОС. Невідоме СЦ. Оскільки трикутник САЦ прямокутний, прямокутний рівнобедрений, говорили на початку відео, то сторони СА і СЦ вони однакові, вони рівні, позначимо через Х. Катет рівні, прямокутний рівнобедрений трикутник. За теоремою Піфагора із трикутника САЦ х квадрат плюс х квадрат дорівнює квадрату гіпотенузи. А це гіпотенуза, отже, 24 у квадраті. Х квадрат плюс х квадрат 2х квадрат дорівнює. Напишемо 24 помножити на 24. І тепер зручно поділити на 2. Х у квадраті дорівнює 24 ділимо на 2, 12 і помножити на 24. Х дорівнює корінь із добутку 12 помножити на 24. 24, в свою чергу, розпишемо, що це 12 помножити на 2. Під коренем 2 дванадцятки, отже, одну виносимо і під коренем залишається двійка. Ось тут х тепер витримо. SC дорівнює 12 корінь з 2. Прямокутного трикутника SOC, де кут SOC прямий, знаходимо катет. Із трикутника SOC знаходимо СО від квадрату гіпотенузи, гіпотенуза 12 корінь з 2 у квадраті, віднімаємо квадрат відомого катета 12 у квадраті. І так, дорівнює 12 у квадраті 144 помножити корінь з 2 в квадраті 2, відняти 12 у квадраті 144. 144 множимо на 2, 288, віднімаємо 144, буде 144, корінь із 144 12. Отже, СО висота 12, ми все знайшли, тепер підставляємо у формулу для знаходження об'єму. 1 третя площі основи. Площа основи відома нам із умови 288, і множимо на СО на 12. 3 і 12 скорочуємо на 3, 1, 4, 288 множимо на 4. 288 множимо на 4. 8 на 4 – 32, 2 пишемо, 3 пам'ятаємо. Знову 8 на 4 – 32 і ще 3, 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. 2 на 4 – 8 і 3 – 11. Отже, відповідь об'єм 1152.